Я хочу привітати всіх жінок з їхнім святом восьмого березня, всіх жінок України, всіх жінок світу, а також свою улюблену дружину, також маленьку доцю, якій, яка чекає мене і не дочекається, коли я вернусь додому, а також всім моїм рідним. Жінки, з святом вас! Я вас люблю.
Шановні жінки, щиро вітаємо вас з днем восьмого березня. Бажаємо щастя, здоров'я, натхнення, успіхів у житті, щоб не забували нас. Ми завжди з вами. Передаю привіт мамі, своїм дітям, дочкам, сину, жінці, всім своїм родичам. І я вернуся з перемогою.
Хочу ще скористатись нагодою і передати привіт своїм жінкам, які знаходяться вдома, з наступаючим восьмим березням, міжнародним святом. Так само всіх мешканців, так само Клеваня, всієї України. Щастя вам, здоров'я, кохання щирого від чоловіків, від дітей. Також хочу привітати свою дружину Зою, донечку Даринку, бабусю, сестер своїх, маму. Всього вам найкращого. Обіцяю, повернемося всі живими, неушкодженими.
Від щирого серця хотіло б привітати з чарівним святом весни нашу найкращу половину, які чекають, переживають та ждуть своїх вірних додому.
Вітаю всіх жінок з святом е, жіночої краси, взагалі з Міжнародним днем жінок. І хочу побажати вам е, всього самого кращого, ви у нас самі красиві жінки.
Перш за все хочу привітати з наступаючим восьмим березням жінок. О, вони у нас самі лучші, самі красивіші на всьому світі. Побажати їм всього самого-самого, також мамі, сестрі, братисі, геть усім, усім, усім. Я скоро приїду, у мене все добре. От, ми приїдемо з перемогою додому.